Доброго дня! Сьогодні у нас 8 вересня 2024 року. Знаходимося на полі у Вінницькій області, де висіяний гібрид Квотер, ФАО якого 290, виробник компанія DeMARCUS. Це середньостигла група кремнисто-зубовидного типу гібрид. Характеризується тим, що має високу посухостійкість, швидку вологовіддачу. Гібрид невибагливий до ґрунтів. На сьогоднішній день ось так вона виглядає на полі. Рік у нас досить засушливий. На цьому полі один був нормальний дощик. Давайте покажу, як виглядає сама кукурудзка. Ось такі качанчики. Давайте ще подивимося якийсь качанчик. І заодне порахуємо, скільки тут зерен в ряду. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ну, тут ще дві. Будемо считати 40. І давайте порахуємо, скільки... Так, давайте одну достану. Давайте я її зламаю, щоб мені так було легше. Тако. І так, рахуємо. Я звідси. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Підсумовуючи, хочу сказати, що це рентабельний та стабільний гібрид, який ми впевнено рекомендуємо вам на сезон 2024-2025. Тож, якщо ви хочете мати класний врожай, то сійте гібрид Квотер.